Добрий день, дорогі діти! Сьогодні ми з вами знову зустрічаємося на занятті по вивченню грамоти. Спочатку згадаємо минуле заняття. Ми з вами знайомилися з другою йотованою буквою, буквою Я. Вона була дуже складна. Я вам нагадую, що буква Я в різних випадках розкладується по-різному. В звуковому аналізі слів не завжди розкладується на два звуки. Розкладується, якщо стоїть на початку слова, розкладується на два звука сполучення Й, А, коли стоїть після голосної, після апострофа і м'якого знаку. Не розкладується, а тільки пом'якшує попередній приголосний і позначається голосною фішкою. Ось в мене зроблені такі картки, на яких позначено. Буква Я в одному випадку розкладується на два звуки Й, А, а в одному випадку розкладується на голосний і тільки пом'якшує попередній. Пропоную вам погратися зі мною в гру і заодно згадати і закріпити наші знання. В мене є ряд картинок, я вам буду називати, а ви мені будете говорити, до якої картинки я повинна віднести її. Зрозуміли? Перше слово потяг. Як буква Я в цьому слові розкладується? Так, вона розкладується на голосний і тільки пом'якшується попередній т. Молодці. Конвалія. Так. Розкладується на два звуки, тому що стоїть після голосної І. Молодці. Свиня. Теж відносимо до цього ряду. Ялина. Нагадую, голосна Я стоїть на початку слова. Розкладується на два звуки. М'ята. Так. Відносимо до картинки, де розкладується на два звуки Й, А. Кастрюля в кінці стоїть. Кастрюля. Так, ми відносимо до цього ряду. М'яч. Я стоїть після апострофу, розкладується на два звуки.
Теля стоїть в кінці, пом'якшує попередній Л, відносимо до цього ряду. І остання картинка ягня. Так, теж відносимо до цього ряду. Ось ми з вами, діти, повторили, як буква Я розкладується на звуки в різних випадках. Продовжуємо наше заняття. Зараз картинки, з якими ви вже з вами познайомилися, захотіли заселитися в потяг і поїхати в подорож. Але умова така. В першому вагоні будуть знаходитися слова, в яких буква Я стоїть перша або на початку слова. В останньому вагоні будуть слова, в яких буква Я останньою. І, звичайно, посередині вагону розмістяться слова, в яких буква Я знаходиться посередині. Почали називати місце знаходження кожного слова. Перше слово ялина. Так, в першому вагончику. Свиня. В останньому. Кастрюля. В останньому, молодці. Теля. Теж в останньому. Потяг. Вірно, посередині, молодці. М'ята. Посередині. М'яч. Теж посередині. І останнє слово конвалія. Буква Я стоїть останньою. І ми заселяємо її в останній будиночок. Слово ягня. Теж, подивіться, будь ласка, як багато пасажирів зібралися в нашому потягу в останньому вагоні. Більше всього слів ми віднайшли, де буква Я знаходиться останньою. Молодці, з завданням ви справились. Діти, попередній матеріал ми з вами повторили. Ви добре запам'ятали букву Я. І ми вже переходимо до вивчення нової букви, голосної йотованої букви. Це вже буде у нас третя по рахунку. Згадуємо, які ми вже вивчили йотовані букви. Ї, Я. І зараз ми з вами будемо знайомитися з буквою Ю.
Подивіться, будь ласка, як вона виглядить. Її запам'ятати неважко. Вона складається з двох елементів, які схожі на букви. Ця, цей елемент схожий на букву І, цей елемент схожий на букву О. І тільки одна другій дали руку. Всього буква Ю буде складатися з трьох елементів, але два із них нам дуже знайомі. Запам'ятайте, будь ласка, це буква Ю. А тепер ми з вами будемо розглядувати картинки і називати інші слова, в яких зустрічається буква Ю. Слухайте, будь ласка, це такі слова: люди, людина, Юхим, Юля, ключ, люлька, слюсар, верблюд. Цих слів дуже-дуже багато. Зараз ви мені будете підказувати, де стоїть буква Ю в цих кожному із цих слів. Слово «люди» стоїть посередині слова. Вірно. Тюльпан посередині слова. Верблюд теж посередині слова. Слюсар теж посередині слова. Юнак на початку слова. Дівчинка взяла в руки ляльку і колихає її. Люлі. Де в слові люлі стоїть буква Ю? Теж посередині слова. Молодці. Розглянули. Буква Ю при звуковому аналізі слів буде розкладуватися на два звуки Й, У. А ось секрет, коли вона буде розкладуватись, коли ні, ми поступово з вами вияснимо. Зараз ми робимо звуковий аналіз слова юнак. Приготуйте свої фішки і будете виконувати разом зі мною. Слово юнак. Де стоїть буква Ю? Буква Ю стоїть на початку слова. Так от, коли буква Ю стоїть на початку слова, вона розкладується на два звуки Й, У. І тому в моєму звуковому аналізі перша буква Ю позначається двома звуками Й, У. Й м'який приголосний, У голосний. Далі юнак. Третій звук Н, твердий приголосний, молодці.
Четвертий звук А голосний, позначаємо кружечком. І останній звук К приголосний твердий. В слові юнак чотири букви, але п'ять звуків. Це ви зрозуміли. Так, перший звуковий аналіз ми вже зробили. Ми з вами сказали, що буква Ю стоїть на початку слова і розкладується на два звуки. В слові тюльпан буква Ю стоїть посередині слова, і ми виконуємо звуковий аналіз цього слова. Починаємо з першого звуку. Тюльпан. Перший звук Т, приголосний, м'який, пом'якшений буквою Ю. Буква Ю позначається голосною У. Тюльпан. Л м'який приголосний, П твердий приголосний, А голосний, Н твердий приголосний. Зробили звуковий аналіз слова тюльпан, де буква Ю стоїть посередині слова і тільки пом'якшує попередній приголосний, позначається голосним У. Молодці! Переходимо до слідуючого завдання. Діти, починаємо працювати з таблицею. Розгляньте, будь ласка, таблицю у мене на дошці. Ми бачимо велику букву Ю, маленька буква Ю. Діти, починаємо разом зі мною читати склади із буквою Ю. Слідкуйте за моєю указкою. Мю, лю, сю, ню, тю, рю. Юм, юл, юс, юн, ют, юр. Молодці. Починаємо читати слова. Юнга, юшка, юрта, каюта, малюнок, тюльпан, Юлія, Юрій, Юхим. Давайте ще раз згадаємо, чому три останніх слова пишуться з великої літери. Так, це імена хлопчиків і дівчаток. Імена людей пишуться завжди з великої букви.
Діти, а тепер послухайте, будь ласка, загадку. Слухайте, відгадуйте і заодно відшукуйте слова, в яких є буква Ю. Зрозуміли? Стоїть дід над водою, трясе бородою. Як ви думаєте, діти, яка буде відгадка? Так, це рослина, яка росте на болоті, звичайно, бо раз вона намальована, а називається вона очерет. Ще раз читаю вам загадку. Скажіть, які слова ви почули з буквою Ю. Стоїть дід над водою, трясе бородою. Правильно. Це слова водою, бородою. Де стоїть буква Ю в цих словах? В кінці слова. Молодці. Слідуюча загадка. Дивний ключ у небі лине. Не залізний, а пташиний. Відгадка дуже легка. У нас є навіть підказочка. Це журавлиний ключ, який називається клин. Журавлі летять клином. І ще одна загадка. Біла хустина, жовтий клубок. По хустині качається, людям усміхається. Діти, яка відгадка цій загадки? Це сонечко, яке катається по небу. Давайте ще раз послухайте цю загадку і знайдете слово, в якому зустрічається буква Ю. Біла хустина, жовтий клубок. По хустині качається, людям усміхається. Єдине слово людям. Де ви почули букву? Посередині слова. Завдання – скласти речення із словами водою, люди або людям і Юлія. Діти, ми з вами сьогодні знову дуже добре пропрацювали. Ми з вами нову букву вивчили, букву Ю. Це вже третя буква йотована. Нам залишилось вивчити іще одну букву, це на слідуючому занятті.
Я хочу вам сказати, що у нас дуже мало залишилося букв, яких ми ще з вами не вивчили. А це значить, що ми підходимо з вами до закінчення вивчення букв. Пам'ятаєте, на якомусь із занять у нас дівчинка складала розповідь, коли я буду великою, вона запитувала у мами. І їй відповіли, якщо ти дійдеш до останньої букви в алфавіті, а це буква Я, ти можеш сказати: я виросла, я готова йти в школу. Скоро ви підете до школи. А зараз я хочу, щоб ви мені сказали, чи цікаво вам було на занятті, чи все ви зрозуміли. Якщо так, то, будь ласка, оцініть свою роботу. Покажіть мені, будь ласка, зірочку, якою ви оцінюєте свою роботу. Я зірочку приготувала. Я вашу роботу оцінюю на відмінно. Ви мені дуже багато допомагали, і я вам дякую за це. Виконуйте домашнє завдання і готуємося до слідуючого заняття. До побачення!